Вітаю вас, друзі! Вітаю я і наш найголовніший інженер каже, приїхала посилка. А посилочки у нас то, що я намацав, то зубні щітки. До речі, я вже в одному відео казав, зараз подивлюсь. Ну, тут, так, дві щітки.
Десять.
Тут варіант краще зробили, тут поклали картонку. Але я б не радив вам так відсилати. Чому? Тому що, ще раз поясню.
Десятки.
Дві щітки, сонечко, так. Ще раз поясню. При транспортуванні нова пошта може кинути посилку. Ох, тут печаль. Так от, нова пошта може кинути посилку і штифт піде всередину. Відповідно, може зламатися штифт, може зламатися шуруп, а може довбанути і на вібромодуль. Так, ну тут я вже бачу грусть печаль.
Не посолить.
Так, ця ще жива, але гумка під заміну, а ця вже мертва. Зараз поясню чого. Сонечко, постій тут поруч. Дивіться.
Не можна.
Бачите, стан.
Не можна його.
Нема наліпок. Наліпки дитині приїхали, дитина щаслива. Стан гумок, бачите, який камера дасть фокус. О, вони чорні. А повинні бути сірі. Отут краєчку сіре прибивається. Коротше, в наступному відео я їх обов'язково буду розбирати, знімати і показувати. Тому що, тому підписуйтесь. Ми вам дякуємо за підписку.
Не канал.
Щітки брудні не треба брати після тьоть дядь. Підемо руки. Дякуємо за вподобайку. Слава Україні і до зустрічі!
Не досить.